Вітаю, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорськ. Я вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео, слухає цю проповідь. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами, де б ви не знаходились. Друзі, сьогодні я хочу проповідувати на, ну, на мій погляд, дуже важливу тему. Ну, до речі, всі теми, які ми беремо із Біблії, на які ми проповідуємо, я вірю, що вони дуже важливі, але кожен з нас, проповідників, хто проповідує Слово на нашому YouTube-каналі, ми молимось, ми обираємо це Слово, і ми віримо, що це Слово, воно а, приносить користь, воно стає в нагоді тим, хто його слухає, якщо ми розчиняємо це Слово нашою вірою. Це є одна єдина умова – прийняти це вірою і виконувати те, про що говорить Боже Слово. Друзі, слово, про яке я хочу сказати, до речі, це слово є в назві моєї проповіді, я трошки пізніше про неї скажу. Щастя. Чи можна бути щасливим в країні, в якій йде війна? Чи можна бути щасливим в країні, в якій гинуть люди, в якій окуповується територія, в якій руйнуються міста і села, в якій ворог вбиває наших людей, причому як військових, так і цивільних? Гинуть дорослі, гинуть діти. Чи можна у всьому цьому, дивлячись на все це, живя у всьому цьому, бути щасливим? Я вірю, що можна. Але як це зробити? Тема проповіді, те, про що я сьогодні хочу проповідувати, називається так: «Коли плач перетвориться на день щастя». І ця тема, вона взята із місця Писання, це книга Естер, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Я сьогодні буду в основному проповідувати саме з цієї книги. То були дні, коли євреї звільнилися від ворогів своїх. Місяць, коли туга перетворилася на свято, а плач на день щастя. Я хочу взяти цю ілюстрацію, цю історію в якості ілюстрації для своєї проповіді. Знаєте, тут є певний такий подвійний смисл, подвійний сенс в тому, в чому я хочу проповідувати, і навіть тема, знаєте, вона така провокаційна. І коли ви її почули, ви подумаєте, що я саме про це хочу говорити. Друзі, ні, я хочу проповідувати про трошки інші теми, вірю, теж дуже важливі для нас. Хоча ще раз хочу наголосити, ми всі чекаємо на День перемоги, на це свято, коли туга перетвориться на щастя. Але я хочу проповідувати е, саме е, користуючись цією книгою, книгою Естер. Я думаю, багато з нас читали цю книгу і знають про головних героїв цієї книги. Це злобний Аман, це Мардехай, єврей, це Артаксеркс, цар Мідоперсії, і його дружина, друга дружина Естер.
І я думаю, що не треба, знаєте, робити такі натяки, кого нагадує саме оцей злобний Аман, якщо ми вже повертаємось до першої теми, те, про що я казав. Людина, яка прагнула знищити єврейський народ. Людина, яка ставила себе вищим за цілу націю і вважала, що вона може вирішувати життя інших людей, вбивати або милувати. Але в цій книзі описується про те, що зло завжди перемагається добром, що над всім стоїть Бог, хоч його й не видно. До речі, в книгі Естер жодного разу не вказується, не згадується ім'я Бога. Але ми бачимо, що всюди дійсно рука Божа над цією, над цими подіями, над всім, що відбувалося в цій книзі. Чи можна бути щасливим? Друзі, я думаю, можна. Щастя, коли твій ворог, який є дьявол, сатана, і производний від цього ворога – це гріх, смерть, хвороби, залежності тощо. Коли вони просто тиснуть на тебе. І дійсно, за допомогою Бога ми можемо позбутись цих наших ворогів, духовних ворогів, які, на жаль, є в нашому житті. У мене буде буквально три пункти. Те, про що я хочу проповідувати, те, про що я хочу казати. Я вірю, що дійсно Бог торкнеться нас, і я зможу бути корисним комусь, і зможу послужити вам. Можливо, у вас дійсно є якісь запитання, і я буду просто щасливий, якщо я зможу відповісти на ці запитання в своїм, в своїй проповіді. Перший пункт, те, про що я хочу говорити сьогодні, називається так: відносини з царем. Чи може це зробити нас щасливими, якщо ми будемо мати ці відносини? Естер, п'ятий розділ, з першого по третій вірш. А на третій день вбралася Естер у свій царський одяг і вийшла у внутрішнє подвір'я перед палацом. Цар саме сидів на троні в царському палаці навпроти вхідних дверей до будівлі. І як побачив цар царицю Естер, яка стояла в дверях, вона йому приглянулася. То простяг цар до неї золоте берло. Естер підійшла ближче і торкнулася того берла з іншого кінця. Тоді цар сказав їй: чого ти бажаєш, цариця Естер? Хоч би до... Хоч що б ти побажала, тобі буде дано, хоч би до півцарства. Маленька, так, знаєте, така предісторія. Як я вже сказав, людина, яка хотіла вбити увесь єврейський народ, це Аман. Це друга людина після царя Артаксеркса. До речі, це нащадок царя Агага, якщо пам'ятаєте, це цар, якого не захотів вбивати цар Саул. Але Бог наказав йому це зробити через, через пророка Саула. Знаєте, це такий маленький грішок, який ми протягуємо все своє життя, який має бути знищеним. Ну, але, друзі, це вже, можливо, трошки іншим разом, це ціла тема для проповіді.
Аман, злобний Аман. Людина, яка підійшла до царя і випросила указ, щоб знищити увесь єврейський народ. Про це узнав Мордехай, про це через Мордехая узнала цариця Естер, яка, до речі, була єврейкою. Вона постилася сама зі служницями, і всі євреї, які жили в столиці в Сузах, вони молилися і постилися за царицю Естер, яка пішла до царя просити милості для свого народу. Друзі, ми опустимо дуже цікаві традиції Близького Сходу, коли дружина не може бачити чоловіка, коли вона захоче, і має просити дозволу. І навіть це може, якщо вона без дозволу увійде, це може загрожувати її життю. Можливо. Але знаєте, якщо взяти всіх людей в цій імперії, то у цариці Естер було набагато більше шансів залишити в живих, і щоб цар її вислухав, ніж у будь-кого у всій Мідоперсії. А знаєте, яка причина? В чому? Тому що вона була його дружиною. Вона мала відносини з ним. І знаєте, на відміну від, як я вже сказав, цих чотирнадцяти мідоперсійських законів, царських законів, ми, як діти Божі, ми, як церква, як наречена, кожен з нас – це частина церкви, ми можемо приходити і бачити свого нареченого Ісуса Христа тоді, коли ми захочемо. Ми можемо приходити в потаємну кімнату тоді, коли ми хочемо цього робити. Коли в нас є потреба чи немає потреби, просто ми хочемо прийти поспілкуватися з нашим Богом. Просто ми скучили за Ним. Ми можемо приходити в будь-яку мить, коли ми захочемо. Причина одна, і підстава точніше одна. Це кров нашого Господа Ісуса Христа. Лише на підставі крові Ісуса ми можемо приходити во святе святих Божої присутності. І ми тут не порушимо ніяких законів, так як могла це зробити, зробити цариця Астінь. Вибачаюсь, цариця Естер. Тому що Бог завжди хоче бачити нас у своїй присутності. Знаєте, я нещодавно натрапив на один дуже цікавий вислів. Це років п'ятнадцять-двадцять тому я знайшов мій конспект, де я записував проповіді, ну, як я слухав конференції, проповіді. Мені він дуже сподобався, хочу просто його зачитати. Я спілкуюсь з Богом не для того, аби мати успіх в служінні, але я маю успіх в служінні, тому що я спілкуюсь з Богом. Друзі, ви бачите, яка є реакція? Точніше, яка, який зворотній зв'язок. Ми приходимо до Бога не тому, що у нас є проблема, не тому, що ми хочемо бути успішними в служінні. І це має нас спонукати приходити до Бога. Друзі, ні. Ми маємо приходити до Бога просто тому, що ми його діти. Тому що ми хочемо спілкуватись з нашим Творцем, з нашим Спасителем. А Бог хоче спілкуватися з нами.
І вже саме це робить нас успішними. Коли ми це робимо, просто тому, що нам хочеться це робити, тому що ми народжені згори, тому що ми діти Божі. Але Бог, Він не залишається в стороні, друзі. В свою чергу Він робить все, щоб ми були щасливі. В служінні людям, на роботі, в сім'ї, в спілкуванні та в чому завгодно, друзі. Але це має бути трошки інша мотивація. Єдина мотивація – це Божа любов, любов до Бога. Другий пункт, ти я плавно, поступово до цього підводив, називається так: «Цар важливіший за проблему». І друге місце писання – це Естер, п'ятий розділ, четвертий по восьмий вірш. Та Естер відповіла: «Якщо ласка царя, нехай цар і Гаман прийдуть сьогодні на бенкет, що я влаштувала на честь царя. І цар наказав швидко приведіть Гамана, щоб могли ми вчинити, як просила Естер. Цар і Гаман прийшли на бенкет, що влаштувала Естер. І як вони пили вино, цар сказав Естер: хоч би ти попросила, я дам тобі, хоч би що ти попросила, я дам тобі, навіть якщо півцарства забажаєш, одержиш. На те Естер відповіла: моє прохання і бажання таке, якщо є на те царська ласка, і якщо цар хотів би вдовільнити те, про що я прошу, то нехай цар і Гаман прийдуть на бенкет, який я влаштую завтра, а я все зроблю за царським словом. Друзі, знаєте, багато є тлумачень, чому саме на другий день про свою проблему розказала цариця Естер, а не відразу. Перший раз, коли вона прийшла в цей тронний зал, або перший день бенкету. Чому саме вона зробила це на другий день? Друзі, чесно, я не знаю, але от просто таке, як би, знаєте, відкриття, відчуття. Но мені здається, вона хотіла врятувати свій народ, так і дай амінь. Але вона також хотіла побути зі своїм царем. І цим вона просто дала показати йому, просто показала йому, що цар, я люблю тебе. І проблема, яка є, вона дуже суттєва, вона дуже серйозна. Загроза існуванню її народу, їй самій. Але ця проблема, вона нижча за тебе, цар. Тому що я люблю тебе, тому що ти мій чоловік, ти той, кого я люблю. Друзі, проводячи аналогії, можна сказати, дійсно, цар набагато вищий за наші проблеми. Ісус, Він набагато вищий за наші проблеми. Знаєте, є певне духовне, якби, зростання, коли ми приходимо до Бога заради проблеми, це нормально. Але ми маємо залишатись з Богом заради Нього самого. Немовля, коли воно тільки народилося, для нього мати – це тепло і їжа. Він навіть, знаєте, коли є такий якби запах, мама пахне молоком, мама пахне їжею. Для нього мама – це захист, для нього мама – це їжа, як я вже сказав, і тепло. Але дитина зростає.
І батьки для неї стають, ну, чимось іншим і кимось іншим. Тих, кого дійсно ми маємо любити. Це, знаєте, якби така аналогія, якщо ми кажемо про дітей і про батьків. Так само, друзі, ми маємо любити нашого Небесного Отця. Не тому, що Він нас, нам щось дає, не тому, що Він нас благословляє, а просто заради Нього самого. Знаєте, я не буду зачитувати, це дуже довго, а ви всі, думаю, добре знаєте це місце Писання, коли після свого Воскресіння Ісус спитав у Петра, чи любиш ли ти мене? Чи любиш мене, Петре? От багато проповідників кажуть про те, що в грецькій мові воно звучить приблизно так. Російський, в українській «любиш – люблю, любиш – люблю, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». То там Ісус питає у Петра, Петре, агапе, чи агапе ти мене? А Петро каже, так, Господи, філіо. Тобто Ісус питає, чи любиш ти мене безумовною любов'ю, яка не ставить якихось, якихось умов? Просто, чи любиш ти мене? Як свого Бога, як свого Творця. А Петро каже, я люблю тебе як друга. І він два рази чи три рази не міг зрозуміти, що від нього хоче Ісус. Потім він засмутився, каже, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Бог хоче, щоб ми любили Його, Його любов'ю. І якщо ми маємо це духовне зростання, поступово ця любов, вона буде наповнювати наш сенс. Вона буде наповнювати наше духовне життя. І дійсно я вірю, що ще в цьому житті прийде той момент, коли ми прийдемо в потаємну кімнату, і Бог спитає, сину мій або моя доня, що ти хочеш? А ми можемо сказати, Господи, та нічого. Я просто хочу побути з тобою. Я просто хочу знати, що ти є. Хочу знати, що ти любиш мене. Хочу відчувати твою присутність. Друзі, це дійсно духовне зростання, це наш духовний рост. Ще раз кажу, але Бог зі своєї сторони, Він не залишиться так. Він бачить наші потреби. І як люблячий батько, я вірю, що Він буде їх вирішувати. Третій пункт, ми поступово йдемо до завершення. Ти маєш воювати за своє благословіння. Естер, дев'ятий розділ, з першого по другий вірш. На тринадцятий день дванадцятого місяця Адара, того дня, коли мав бути виконаний царський наказ, саме того дня вороги євреїв мали підкорити їх. А сталося навпаки, євреї взяли гору над тими, хто ненавидів їх. Євреї зібралися в містах по всіх провінціях царя Артаксеркса, щоб розправитися з тим, розправитися з тими, хто хотів заподіяти їм зло. І ніхто не міг їм проти, протистояти, бо жах охопив народи. Друзі, знаєте, ця історія, вона має продовження. Аман був знищений, він, він був просто повішений. Але й був закон мідян і персів, його не можна було відміняти. Тому цар випустив інший закон, що євреї мали право захищатись.
Друзі, знаєте, я не буду довго якби розказувати про цей закон, ми зараз не про це проповідуємо, але я хочу сказати, що є певні духовні закони, які діють в нашому житті. Є духовні закони, але є ключ для дійсно виконання цих Божих законів. Я хочу зачитати це Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш. А без віри стати милим Всевишньому неможливо, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Його існування, а також у те, що Він нагородить тих, хто шукає Його. Друзі, Боже Слово говорить нам про наші права. Боже Слово говорить нам про те, що Бог все зробив для того, аби ми були щасливими. Він дав нам спасіння. Він дав нам свободу від гріха, від залежностей, інші свободи, те, що ми маємо в Ісусі Христі. Але, друзі, знаєте, все це ми не можемо, не маємо отримувати автоматично. Ми маємо за це воювати. Як євреї, які взяли зброю до рук і почали відвоювати свої права. Був новий указ. Євреї мали право захищатись, мали право на життя. Так само ми маємо право жити щасливим життям. Бог дав нам все необхідне для життя і благочестя. Але дьявол хоче нам просто довести, що це зовсім не так, що ти невдаха, що в тебе нічого не вийде. Але Бог каже інше. В Слові Божому в Біблії написано інше. Єдине, як ми можемо взяти всі ці благословіння, які записані в Божому Слові, тільки вірою. Друзі, іншого шляху немає. Тільки вірою ми можемо завоювати і взяти, і мати в собі всі ті благословіння, які Бог має для нас. Тільки вірою в Ісуса Христа. Спасіння приходить тільки вірою. Зцілення, звільнення, Боже благословіння даються тільки вірою. І ми маємо їх завоювати. Ми маємо знати наші права, на що ми можемо розраховувати в духовному царстві, в царстві нашого царя. А згадайте перший, другий пункт. Ми його наречена, ми його церква, ми його діти. Бог за нас, Він не проти нас. Ми маємо будувати відносини з царем, з нашим Господом Ісусом Христом. Ми маємо цінувати Його більше, ніж наші проблеми, ставити Його вище за наші проблеми. Хоча, ще раз кажу, вони є. Але Бог зможе їх вирішити. Але мотивація, друзі, має бути зовсім іншою. Це любов, агапе, безумовна любов до нашого Господа Ісуса Христа, яка не ставить жодних умов, вона просто любить. І третє, ми маємо відвоювати все, що Бог дав нам в Ісусі Христі. Дьявол буде протистояти. Він же отримав поразку, і він це знає, але він не хоче цього приймати. Тому ми маємо забрати те, що по праву належить нам. Бог хоче, щоб ми були щасливими, і ми будемо щасливими, тому що ми в Ісусі Христі, ми Його діти, і Бог нас дуже сильно любить. Амінь.